Ви працюєте в нічну зміну. Багато людей, які працюють у вечірній час, задаються питанням, як працювати в нічну зміну і залишатися здоровими. На щастя, науково обґрунтовані поради можуть допомогти вам досягти найкращого здоров'я після заходу сонця. Робота в нічну зміну може серйозно вплинути на ваше здоров'я, і навіть одна безсонна ніч може мати ланцюговий ефект. Спочатку може здатися, що це тільки мінуси, але у роботи вночі є і потенційні переваги. Головне – зрозуміти і розробити ефективний розпорядок. Нічна зміна може мати свої переваги. Обов'язково спробуйте наступні 5 порад, щоб отримати максимальну віддачу від роботи, коли ви працюєте в нічний час. Створіть рутину, групуючи зміни. Тіло не пристосоване до швидкого переключення між денним і нічним сном. Тому, якщо це можливо, групуйте нічні зміни, щоб підтримувати більш здоровий режим сну. Попросіть інших підтримати ваш графік. Зазвичай нічні зміни не працюють поодинці, і сім'ї, сусіди по кімнаті та друзі можуть відчувати на собі вплив нічної роботи близької людини. Відкритість і поліпшене спілкування з приводу домашніх справ можуть допомогти іншим краще пристосуватися до вашого графіка. Почніть дотримуватися гігієни сну. Наприклад, для хорошої гігієни сну працівникам нічної зміни може бути корисно знайти темну кімнату подалі від жвавих зон житлового приміщення, щоб добре виспатися. Правильно харчуйтеся і займайтеся спортом. Коригування часу прийому їжі або спроба їсти тільки протягом дня також можуть допомогти краще регулювати рівень цукру в крові. Вибір часу прийому їжі, який підходить саме вам, може компенсувати деякі наслідки нічної зміни для здоров'я. Подумайте про короткий сон. Сонні працівники нічної зміни схильні до помилок і піддаються підвищеному ризику проблем зі здоров'ям, але своєчасний сон може мати велике значення для гарного самопочуття. Поговоріть зі своїми колегами про включення 20-30 хвилинних перерв у нічну зміну, щоб ви могли бути більш ефективним співробітником.